Як зробити дуже гарну атмосферу, якщо вимкнули світло. Зараз я вам все детально покажу і розкажу. Я думаю, у кожної дитини, ну зараз, ну до 10 років, були м'які іграшки. По-перше, я беру ось такого мішку. Це ще мамин мішка. Їй його подарували на 30 років, якщо не помиляюся. Я купила собі отакий ананасик в Аврорі за 44 гривні. І зараз ми його увімкнемо. Дивіться, як гарно він світить. Я ставлю його от сюди. І дивіться, яке гарне світло. Так, беремо тепле одіяло, чи як воно там. Коротше. І просто, якщо у вас немає інтернету мобільного, то просто берете і лягаєте спати. От. Вкриваєтеся просто отак от. Трішки засинаєте під ананасик, а потім, коли ви чувствуєте, що ви вже засипаєте, просто берете його і вимикаєте. А потім, коли вас, наприклад, батьки розбудять, чи ви самі проснетесь, то ви будете повні сил. Але єдиний мінус цього варіанту: якщо ви прокинетесь вечором, то ви просто <laughs> не зможете заснути вночі. Ну, коротше, я, чесно, у мене в селі вдома світло ніколи не вимикали. Ну, почти ніколи. Зазвичай не вимикають, а це щось вимкнули, я не знаю. Коротше, я коли була десь у свого брата, коротше, у нього вимикали світло. Ми отак от робили, у нього був світильник, там великий мішка м'який, у мене теж є, тільки він в іншій кімнаті. І, коротше, я лягала, тобто, отам ліжко, у нього два ліжка, тому що у нього є ще брат, але той брат поїхав в... Не пам'ятаю, коротше, не пам'ятаю, куди його брат приїхав. Коротше, я лягла на то ліжко, і він ліг на інше ліжко. Ми отак от взяли той світильник, м'яку іграшку, пледик і вкрилися, і заснули. Все, всім пока. Дуже сподіваюся, що я вам допомогла.